Діви, привіт! Дивимось тиждень з 9 по 15 вересня, яким він буде для вас. Як завжди, з енергії тижня розпочинаємо. І по всіх сферах життя проаналізуємо. Особисте життя, кар'єра, фінанси і ваш морально-психологічний стан. Так, приготувались. О, клас. Подивіться в очі своїм страхам і благополуччям. Чомусь, можливо, це може стосуватися фінансів. Ну, ми зараз подивимося по кар'єрі, фінансах, але якесь таке відчуття, що, можливо, ви себе зловите на обмежуючих установках на цьому тижні, які будуть стосуватися якраз таки благополуччя. Наскільки ви відчуваєте себе щасливими? Чого вам не вистачає, щоб відчути себе щасливими на всі 100%? І я зараз не про глобальні якісь речі, не про те, щоб там світ став прекрасною казкою з розовими поні. Ні, я зараз про те, чого саме особисто вам не вистачає. Як ви зможете дати собі відповідь на це питання, так дуже-дуже чесно, за цим питанням одразу будуть йти оці от ваші страхи. А чого в мене досі цього немає? Наскільки те, що я хочу, є недосяжним. Тобто тут ви дійсно на тижні подивитеся в очі своїм страхам. Це може бути як з зовнішнього аспекту, так і внутрішнього. Будемо аналізувати. Так, особисте життя. Паж жезлів. Для тих, хто в нас самотній. Діви. Ой, до вас тут хтось спішить, біжить, хтось спішить, біжить, дивіться. Лицар жезлів до вас спішить. У мене відчуття, що тут у вас є знайомство. Тут є знайомство, і ситуація тільки-тільки почала розвиватися. Ви тільки спілкуєтесь, пізнаєте один одного. І тут зустріч. Тут зустріч. Як то кажуть, далі буде в наступних серіях. Тобто, от по пажу жезлів це щось таке прикольне, веселе, дружнє, що тільки-тільки розпочинається.
Ну, що я й казала. <laughs> Так, для тих, в кого трикутники або незрозумілі situationships, назвемо це так. Так. Тут ви зависли в позиції жертви. Я не знаю, наскільки ви це приймаєте, да, те, що я от зараз сказала, тому що може здаватися, що те, що я в будь-який момент можу взяти, розірвати цей трикутник, мені буде однаково, наді мною це не має влади. Ні, це має владу над вами, по факту, якщо ви досі цього не розірвали, якщо ви досі нічого з цим не зробили. Якщо вам досі окей бути в цьому підвішеному стані і не мати ніякої ясності стосовно партнерства. Оця карта, вона зазвичай така для мене найважча з усіх, тому що персонажу на цій карті здається, що все, він не може вибратись, нема ніякого шляху, очі зав'язані, руки зав'язані, навколо мечі, капець. Але по факту, то якщо от вона обернеться, то руки їй не зав'язані. Там вузлик дуже слабенький, вона може спокійно звідти вибратися. І тут ситуація дійсно вона якимось чином зависає в повітрі. Ну, по пажу жезлів я маю це сказати, це може бути ще неочікувана вагітність. Це може бути неочікувана вагітність, і я не можу сказати, що ваш партнер поміняє якось раптово думку про вас. Скоріше тут буде розставання. Ну, для тих, для кого це може бути актуально. В інших випадках це от ви зависаєте в цій позиції жертви, ви залежні від людини. Це така залежна історія, там, де я повинен отримувати ці емоції, я повинен страждати, інакше я не відчуваю життя, якщо я не страждаю. Тобто мені треба дуже такі контроверсивні емоції, мені треба, щоб було дуже добре і дуже погано. Тоді я відчуваю, що я живу. Якщо я зависаю десь всередині між «ну нормально», це не моя історія, да? Тому тут по повішеному на цьому тижні активних дій робити не треба, в принципі. Потрібно розібратися з собою. Потрібно, щоб от голова почала світлішати, в голові роз'яснилося, і ви зрозуміли, що вам робити далі. Так. Для тих, в кого серйозні і стабільні стосунки.
Тут тиждень класний, спокійний, дуже на лайті проходить. Для когось це може бути бажанням обвінчатися або одружитися, якщо ви зустрічалися просто. Для когось це ще йде питання хрещення дітей. Все, що з водою пов'язано. От, хрещення дітей. В принципі, тиждень, якщо ми не беремо до уваги все інше, тиждень класний, стабільний і дуже спокійний. Ніяких серйозних проблем не буде. Просто насолоджуєтеся перебуванням один з одним. Ну, це таке ще, знаєте, для когось може відігратися як відсутність пристрасті. Але ми всі різні, для всіх це важливо по-різному, тому для когось це може бути класний спокійний тиждень, а для когось це може бути відчуття, що там мене не хочуть, значить мене вже не люблять, значить все пропало. Або там я не хочу і не чіпай мене. Давай просто як сусіди поживемо. Тому тут питання спокійний, та, він для всіх цей епітет, він буде по-своєму відіграватися. Від заданих наперед параметрів ваших стосунків. Так, в нас тут далі робота. Сонечко. Топчик. Для тих, хто не працює. Ну, тут ситуація така, що ви і не хочете нічого вирішувати, ви не хочете нічого змінювати, бо вас все повністю влаштовує. Тут можуть бути ще якісь там на дітей виплати, ваші діти-внуки можуть вам допомагати. Тобто загалом нічого змінювати ви не хочете. Все влаштовує. Для тих, хто в пошуку роботи. Так.
Тут у вас вам запропонують вакансію. Я не впевнена, що на цьому тижні ви вже приступите до роботи як такої. Тут може бути або випробувальний термін, або проходження ще співбесід, тестів, отакого от всього. Король Пентаклів – це ваша карта, сигніфікатор, да, дів. Тут незалежно ви там жінка, чоловік, це просто енергія та земна. То вам запропонують вакансію, і ви почнете, скажімо так, підготовку до роботи. Просто ще на цьому тижні, там, чи треба якісь медичні документи пооформлювати, чи треба якісь ще тести пройти, чи треба ще там то-то, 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 і вже, наприклад, з наступного ви почнете роботу. Да, так і буде. Для тих, хто в нас працює в наймі. Ой, у вас класний тиждень. У вас тиждень успіху, премій, вас тут будуть хвалити, показувати всім, який ви молодець і чого ви досягли. Тут у вас прям якийсь мега позитивний тиждень на роботі. Дуже приємно все проходить. І ви отримаєте за це, зокрема, фінансові якісь надбавки. Тобто десь класно провели проект, десь в продажах піднялися. Там все в залежності від вашої специфіки роботи, але тут ви можете очікувати на премії, на збільшення заробітної плати, для когось навіть на переведення на посаду на ранг вище. Загалом дуже позитивно. Для тих, в кого свій бізнес або хто фрілансер. Тут для когось, в когось свій бізнес, може йти бажання розпочати все з чистого листа, тобто обнулитися. Можливо, якийсь там аспект ви, скажімо так, дайте, я сформулюю зараз. Думки біжать швидше за мене. От був у вас якийсь бізнес, наприклад. Ви розумієте, що ну все, це вже трошки не то, я вже з цього виріс, або мені це вже не цікаво. Ви розпродуєтесь, ви знаходите людину, яка готова купити повністю цей бізнес, і ви отримаєте гроші. Тобто ви позбавляєтесь, можливо, якогось грузу навіть у вигляді цього, і розпочинаєте все з чистого листа. І вас це дуже радує, тобто у вас немає відчуття важкості більш за плечима. Для фрілансерів Це ще теж в чомусь може означати розпочати спочатку. Тобто, можливо, період був такий, там, де вам було складно знайти достатню кількість проєктів, щоб повністю бути на фрілансі, відчувати себе комфортно і там заробляти достойно. І тепер потрошку-потрошку ситуація починає змінюватись, і ви помічаєте, що вам приходять все більші і більші суми на карту. Я не можу не сказати, що це легко вам дається. Ні, це багато роботи, фізично важко і морально важко. Але ви розумієте, заради чого ви це все робите. Безумовно, не всі можуть бути фрілансерами, але принаймні спробувати, як це працювати на себе, щоб вже визначитись точно, 100%, чи хочете ви працювати на когось, чи все-таки хочете щось своє. Це класний experience в будь-якому випадку. Фінанси. А фінанси не поють романси. Тут у нас аж цілий туз пентаклів, що взагалі шикарно. Це фінансові плюшки, підтримка, допомога, збільшення заробітної плати, десь якісь навіть одноразові шабашки, на яких от вам заплатили, клас, ви це там відклали чи купили щось. Тобто тут фінансовий канал, як то кажуть, відкритий. Тут, можливо, ви збираєте кошти або вже знайшли їх на навчання своє або своїх дітей, на підвищення кваліфікації, на те, щоб просто вийти якимось чином на рівень вище. Зробити оцей квантовий стрибок. Але загалом по фінансах тут прям должно все бути чітко. Так. Ваш морально-психологічний стан. Паж Пентаклів. Це дуже прикольна енергія, це про навички, знання і таку, знаєте, в грайливій формі сприймання реальності. Тобто паж Пентаклів – це людина, в якої, ну, немає ще якоїсь величезної кваліфікації, або вона в чомусь ще дилетант, але вона старається, вона робить, і вона виросте в лицаря Пентаклів, а потім і в короля. Тобто тут Для мене пажі, вони завжди такі трошки, ну, про діток, про дитячу енергію, про легкість. І вони не бояться пробувати, вони не бояться шукати себе, вони не бояться вчитися, робити помилки, але все рівно продовжують, продовжують і продовжують і отримують шикарнючий результат. Давайте ще мені тут кілька карт буквально по вашому морально-психологічному стану. Так, дивіться. Тут по фізичному плану маю сказати, остерігайтеся там, де вам треба щось важке піднімати або нагружати спину, сустави, тому що це може вам ну, не дуже добре відігратися. Це те, що в першу чергу. Якщо у вас є, ви знаєте точно якісь проблеми там з спиною чи з колінами, будьте дуже обережні. Навіть там якісь мінімальну вагу там підняли вище, ніж вам можна, ну і все. Спина сказала: бувайте, тому дуже будьте з цим обережні. Дивіться, у вас тут назріває якийсь вибір. От я прояснюю, да, морально-психологічний стан. У вас тут назріває якийсь вибір, який треба буде зробити. Дуже важливий. Ну, дуже важливий, який вам дасть поштовх до дуже серйозних змін, до переходу на новий рівень. Саме, можливо, тому вам і кажуть, подивіться в очі своїм страхам, чи готові ви до цього нового рівня, чи готові ви до цих змін? Якщо ви дійсно зрозумієте, що ні, я ще поки не готовий, це класно, тому що чесність з собою – це просто коштовно, це дуже коштовно, бо об'єктивними ми з собою бути не зможемо ніколи, але бути чесними з нашими бажаннями і нашими можливостями, не применшувати і не прибільшувати. А от саме от чітко розуміти, що так, можливо, я ще не готовий до цього, до цього, до цього, але я буду готовий. І по пажу Пентаклів ви налаштовані на це. Тобто, нехай не зразу, нехай не через там 2 дні, але поступово я отримаю той результат. Ви зацікавлені.
Шикарний розклад, мені подобається. Бачите, у вас тут по роботі важливо, старший аркан. Ну і насправді я і фінанси б виділила, бо туз пентаклів — це зазвичай якісь класні плюшки фінансові, особливо яких ви не очікуєте. Дякую, діви, що дивитесь, що залишаєтесь зі мною, за коментарі, лайки, великий вам поцілуночок. Буду чекати ваших коментарів. Розкажіть мені, як пройде ваш тиждень. І до нових зустрічей. Пока-пока.